СБУ повідомила про підозру у фінансуванні тероризму двом громадянкам РФ. За інформацією Служби безпеки, дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні 2022 року створили в месенджері «Telegram» спільноту, а також використовували свої особисті сторінки соцмережі «ВКонтакті» для збору коштів терористам. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, яке передавали на позиції окупантам, підрозділам Збройних сил РФ, Росгвардії, терористичної організації ДНР.
Ці дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні 2022 року створили в месенджері «Telegram» спільноту для збору коштів терористам. З цією ж метою також використовували і свої особисті сторінки соцмережі ВКонтакті. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, обладнання, обмундирування і інші речі, які передавали в Україну на позиції окупантам. Їхніми клієнтами були підрозділи Збройних сил Російської Федерації, Росгвардії, також терористичної організації ДНР. За це зловмисниці неодноразово отримували різні нагороди й подяки від цих збройних формувань, зокрема і нагрудний знак «Спеціальна воєнна операція». Про підозру за фінансування тероризму росіянкам наразі повідомлено заочно, але хочу зазначити, що комплексні заходи для притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави стосовно всіх, хто до них причетний, тривають постійно.